Працює та не їде. Вже вкотре обурені сумчани мають відстоювати свої права. Цього разу бити в дзвони городян змусив непрацюючий ліфт. Жителі Чорновола 55 твердять, підіймач справний, але чому ще досі не запущений, дізнатись не можуть. Як це коментують аварійні служби та коли ж можна буде піднятись на останні поверхи за допомогою ліфта, дізнавався Євген Перестенко.
Не їде ні вниз, ні вгору. Обурені жителі багатоповерхівки по вулиці Чорновола, 55 вже втомилися ходити по всім інстанціям, аби дізнатись, коли ж їх підйомник нарешті поїде. Та чіткої відповіді й досі не почули. Кажуть, що в будинку проживають в основному літні люди, які не в змозі вийти на двір, адже не подужують пішки стільки сходинок. До того ж підйомник тільки-но ремонтували.
Несколько лет назад провели капитальный ремонт лифта, заменили полностью кабину. Все жильцы сдали деньги, то есть он полностью исправен. Поэтому ситуация, когда лифт не работает и когда пенсионеры нашего подъезда ходят пешком, и половина пенсионеров даже не могут в это вот летнее, такое весеннее время выйти посидеть на лавочке, просто возмутительно.
Мешканці додають, допомогти їм не беруться у жодній інстанції. Скільки не оббивали пороги чиновників, ліфт все одно не рушив з місця.
Получается, что, в общем-то, никому ничего не нужно. С одной инстанции направляют в другую и говорят, что нужны еще какие-то деньги, чтобы этот лифт доремонтировать. То есть они не могут сами разобраться, кто должен ремонтировать, кто должен финансировать. Короче говоря, никому не нужны старые больные люди.
Спеціалісти ж, в свою чергу, у відповідь городянам кажуть, що ліфт по даній адресі й досі числиться на капремонті і аж ніяк не може бути зданий в експлуатацію.
Є зауваження Сумського експертно-технічного центру, які виникли при проведенні позачергового технічного огляду.
Відтак, капітальний ремонт і досі вважається незакінченим, а тому підйомник стоїть. Поки ж комунальники вирішують, хто винен і що робити далі, жителям дев'ятиповерхівки на Чорновола доводиться пішки долати більше сотні сходинок до власної квартири. Євген Перестенко, Олександр Гордус. На часі новини.